Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі, слава! Говориться, десятина відаючому йде, а сотина Велесове, тобто десятина від десятини. Це, знову ж таки, нині дуже спотворено, ну, які часи, такі і погляди. Це дуже спотворила, знову ж таки, в першу чергу, християнська церква. Бо ті пожертви дуже часто ідуть не туди. І люди дивляться і бачать, як священники жирують, як священники, ну не будемо вже на тому дуже зупинятися, самі розумієте. Насправді, ота десятина, так, яку людина від свого здобутку віддає своєму наставнику, учителю, відаючому, це знову ж таки самий простий спосіб звільнитися від тої якоїсь кривди, яку так чи інакше людина чинить, коли вона щось робить. Бо так чи інакше, навіть сама праведна людина, вона все одно десь, ну, скажімо так, комара задусить, десь там мушку заб'є, чи дрова палить, і там якийсь павучок згорить. Тобто з грішми, з позитивними здобутками, з вдячністю людей, з вдячністю світу, ми так чи інакше десь щось не договорили, десь щось не доробили, десь щось не так подумали. І, відповідно, разом з вдячністю ми отримуємо і якусь негативну енергію від людей, тобто негативні гроші, скажімо так. І ото самий простий спосіб, як позбутися тої негативної енергії, це віддати десятину відаючому. То так, якщо дивитися так по-простому на рівні енергії, так, самий такий простий, самий-самий простий, грубий такий погляд. Якщо дивитися глибше, як віди говорять? Ну, якщо ти бачиш когось, хто потребує допомоги, ти допоможи. Однак не завжди ми знаємо, не завжди ми відаємо, чи та допомога піде на користь тій людині, якій ми допомагаємо. І відповідно давати чи не давати гроші тим прохачам, скажімо так. І це не тільки ті, що стоять з протягнутою рукою, а це і ті, хто на операцію, наприклад, збирає, і там на інші речі. Чи нині, наприклад, багато хто сумнівається, багато хто думає, а раптом мене обдурять, раптом гроші підуть не туди. І у цьому випадку є дуже простий метод, бо люди вибирають зазвичай хибний шлях. Кажуть, ай, то я не буду того робити, то я не буду донатити, не буду, хай донатять депутати. Ну, якби ми чекали, коли ті депутати, коли та влада паразитична, не наша, коли вона зробить те, що має робити, То ми би вже тут вже би не було нашої країни. Ми б все вже знову би були під тим чобітом московитів, як то було вже скільки разів. Однак народ піднявся, народ сам проявляє себе у єдності. А хтось боїться і каже, та ні, не буду, не буду. І відсиджується, так? Чи то говорить його жадібність, чи говорить його страх оцей, страх бути обманутим. Однак тут дуже простий вихід є. Людина бере і дає своєму наставнику, дає відаючій людині, учителю. Чи то своєму учителю-наставнику, чи то, якщо учитель-наставник десь далі є, то тому відаючому, кого знає, хто поряд є. І то вже тоді не страх тої людини, що буде з тими грошима. Вона зробила свій обов'язок, вона віддала. А вже тоді то вже обов'язок того відаючого, того учителя, того наставника. Що зробити з тими грішми, що зробити з ними, куди їх вкласти, кому допомогти. І ото, власне, та десятина, вона, ну, як то говориться в карбах, на розвиток роду йде. На розвиток народу, на підтримку. Чи то нужденних, чи то, ну, кому допомогти, чи то щось збудувати, чи то капище, чи то храм, чи то, ну, і так далі, і так далі, і так далі. Це другий такий важіль, друга така якість, причина, чому треба. Саме слово «треба» – це знову ж таки жертва. Треба. Сплатити треба, внести треба, треба. І ото основна треба – це десятина. І друга причина – це, власне, от так. Щоб не думати, щоб людина не думала, чи вона помилиться, чи не помилиться, а передала відаючій людині, і вже відаюча людина вже має розпорядитися, а відаюча людина вже бачить більше, чує більше. Хтось просить, а відаюча людина дивиться і розуміє, що не туди піде. Не, то туди не треба давати. А другий, може, ще й не попросив, а відаюча людина вже бачить, що йому треба допомогти. І питається, ну, розповідай, давай, кажи. Ось. Себто відаюча людина, вона бачить на духовному рівні, бачить карму тої людини, бачить її душу, бачить нутро через очі. Як моя мама ще в дитинстві нам казала, каже, якщо батько вже щось вам сказав, ну, вам чи не вам, взагалі казала, якщо батько вже сказав, то воно так і буде. Якщо би ще не сказав, то може би ще було би по-інакшому. Но як він же сказав, то воно точно так буде. Тому слухайтесь батька і робіть, як батько каже, дослухайтеся до нього. І одночасно казала, як батько дивиться в очі людині, то він бачить, що людина є всередині, внутри, нутро бачить. І він може оповісти і оповідає, ну, мама вже знала, що той досвід мала, як людина себе поведе, навіть не нині, в тій чи іншій ситуації, а навіть через десятки років, що буде і як вона себе проявить у тих чи інших взаєминах, у тій чи іншій ситуації. Оце і я дивився на батька, дивився батькові в очі, і то якось, чи то передалося, чи згадалося, як то я то робив в інших життях ще раніше, так.
Но вже коли я був, ну як то говориться, там 16 років, десь 14, навіть не 16, 14-15 років, я вчився в медучилищі і це любив товаришувати з тими, хто старший від мене. Якимсь чином я заслуговував повагу, люди хотіли і любили зі мною спілкуватися, говорити. Навіть старі люди, навіть бабусі, дідусі. Я пам'ятаю, пішов по молоко. Як до бабці приїхав, окрем'янець, пішов по молоко. Налила мені бабця та молока, я з нею сів, посидів, поговорив. О. А потім моя бабця поспілкувалася з тамтою бабцею і каже: слухай, каже, як ти їй сподобався, каже. Вона каже, з ним так приємно говорити, як зі старим хлопом. Він такий от просто з ним спілкуєшся, ну, як старшою людиною. О. Ну і так само, от, власне, і любили зі мною спілкуватися, любили товаришувати старші хлопці. Себто я був на першому курсі, а в мене були колеги, товариші, друзі з четвертого курсу мого ж училища, так. Були друзі з університетів, з інститутів, які ще старші були. І в тих товариствах я крутився, скажімо так, обертався. Ось. І ось я пригадую, що то були такі ситуації, я сиджу, я першокурсник, сиджу з четвертокурсником, таке тепла пора, ми сидимо, так, щось бочка там з квасом чи з пивом, і біля тої бочки там якась компанія, значить, і вони, ну так, метрів за 10 від нас, а ми собі сидимо, просто собі щось балакаємо, обабіч того, трошки далі, на лавочці. І ото сидимо, і щось зайшла мова, і я йому кажу, ну от дивися, от той хлопака. І починаю розказувати. Тобто навіть я очей не бачу, чи то я далеко від них сижу. І я починаю оповідати. Отой хлопака і розповідаю, хто він є, його риси характеру, яку він роль займає в тому товаристві, як до нього ставляться. І відповідно так про кожного з того товариства, з тої компанії оповідаю. І пам'ятаю, як він вражений сидів і слухав, бо він дивиться і розуміє, і відчуває, що то і так, то і правда.
Ось. І ото, власне, тому, власне, десятину, чи навіть не десятину, а нині навіть багато хто свідомий, хто розуміє, що він хоче якнайбільше зробити для свого народу нині, якнайбільше підтримати наших хлопців, які там на фронті, то дуже багато людей вкладають і не десятину, а й набагато більше від свого доходу. І, власне, ну, а хто сумнівається, то, ну, от часом бачу так от в Ютубі хтось в коментарях пише, чи в Фейсбуці, а що там донатити, там чи той, чи інший, вони собі заберуть і так далі. Так? О. То хто сумнівається, то він має просто зробити просте рішення, знайти того, кому він довіряє, відаючу людину. А як пересвідчитися? Просто запитатися ту відаючу людину. Якщо він отримає відповідь від тої відаючої людини, і він зрозуміє, що справді, в першу чергу, що та відаюча людина відчуває його душу, відчуває його. І для того не треба навіть контакту, там, чи то по телефону, чи то по вайбері, чи по WhatsApp. Для того достатньо навіть в коментарях щось написати. У мене було дуже часто так, що там, ну, пригадую, такий випадок, наприклад, якийсь чоловік щось написав, щось таке негативне, щось десь в коментарях до чогось, що я написав. Чи до посту, чи до чого там. І я прочитав то і йому пишу, ну, але пишу вже в приватні повідомлення, що милий чоловік, дорогий наш, ну дивися, то насправді що в тобі говорить? Ти думаєш, що ти хочеш мене образити? Ні. Це говорить в тобі образа на твого батька. На твого батька. А що, кажу, що там відбулося в 5 років такого, що власне, що ти носиш образу на нього до сих пір? А він пише, ні, ні, я на нього не обіжаюся. Ні, ні, абсолютно. А в 5 років, а що в 5 років там відбулося? Та нічого не відбулося, ну в інтернат мене віддали. А тут нічого не відбулося. Тобто його свідомість закривається, захищається, так, розум, щоб то не крутити ту образу постійно, так, і розум закривається, щоб і воно опускається на рівень підсвідомості. Ось. Але я Прочитав, я це відчув, я йому пишу. Тобто я не знав навіть ні його біографії, ні чим він займається, нічого не знав. Просто я навіть не дивився на його фотографію, там, навіть на його профіль не заходив. Просто відразу відкрив приватні повідомлення і то написав, що відчув. І як то говориться, просто пальцем в небо. Бог і є. В саму, в самісіньку десяточку, як то говориться. Ось. І ото ви пересвідчилися, що можна довіряти тому відаючому, та? Пересвідчилися, що він відчуває, що він вкладе туди, куди треба, так? І тоді берете і кажете, о, ось тобі пожертва, а ти нею розпоряджайся, як маєш, так? О. Тобто, це друга причина. А третя причина яка? А третя причина теж дуже проста. Дуже проста. Я пригадую такий випадок, як я колись їхав з якогось фестивалю, і машина була тут дуже навантажена, то палатки, там, то все зверху і знизу, і там, і так далі. І повна машина людей, і багажу. І, відповідно, багато, ну, набагато більше пального брала. І так сі стрясло, не розрахував. О. І до Львова не доїхав, скількись там, тобто, що такий добрячий кусень був, що там десь перед Золочевом десь було, ще не доїжджаючи. О. І бах, і став, і все. І що далі робити? Ну, що далі робити? Беру каністру, виходжу на дорогу, та, ставлю каністру на машину, і все, семафорів. А то ж пора була така, якраз сутеніє, якраз так темніє. Та? І то якраз дуже всі хочуть вставати, і то комусь помагати, кожен спішить додому, а багато хто і сумнівається, думає, чи стати, чи не стати, а хто його знає, то вже дивись, темніє, а хто його знає, хто то є. О. Аж тут бачу, одна машина зупиняється. Зупиняється, виходить такий чоловік, теж з бородою, як то <laughs> співпадіння, <laughs> не думаю, так? І каже, а що сталося? Ну, то давайте, каже, давайте я вас зараз завезу на заправку та й цей. Виглядає його дружина з вікна і каже, то ми проїхали заправку, то була заправка кілометрів 10 назад. Він каже, та нічого, ну то добре, то давай розвертаємося, їдемо туди і все, нормально. Я беру ту каністру, значить, сідаю до них в машину і ми їдемо на заправку.
А по дорозі, значить, так дивимося один на одного. Він з бородою, я з бородою, він з волоссям, я з волоссям. Ну, та й так якось він врешті-решт так в зеркало так заднього вигляду раз глянув, другий раз, та й каже, а ви отець? Чи батюшка, він сказав? <laughs> Ні, отець сказав. Я кажу, так, отець. Він так, о, зрадів, так розвертається, каже, і я отець. І він каже, отець Віктор. Я йому руку простягаю, отець Славолюб. Значить, поручкалися, ну та й далі цікаво. Я кажу, ну а ви де служите, де цей? Він каже, та я в цьому, там в Росії аж там місце таке, а місце то Дівєєво, то там, де Серафім Саровський був, а то кажуть, що, власне, був насправді волхв наш. І він просто так десь маскувався, а десь люди так потім почали просто, щоб не говорити, як воно було насправді, то почали говорити, що, власне, християнський святий і таке всяке, так? Ну, якщо подивитися, власне, на ті ікони, як його зображають, і послухати, що він робив, як він жив, то, власне, воно більше схоже на волхва. І більше схоже, що він поклонявся кому? Зображають, що він перед іконою, а на іконі Божа Матір. А ми знаємо, що, власне, дуже багато було ікон, дивишся, навіть не підписано. Богородиця і Богородиця. А оклад ікони, як знімаєш, а під окладом написано «Лада Матінка». Ось так от. Ну і то, відповідно, то, мабуть, через те, що він там той простір гармонізував, тримав, то там якось і до сих пір так якось спостерігається така віра в людей, якесь відношення таке до Бога, там цей, як би то навіть не називалося, хоча вони і до християнської церкви ходять, но віра є віра. Віра – це відчуття, це стан душі. Це стан душі, це відчуття духовного, це відчуття божественного. І то відчуття воно або є, або нема, то незалежно вже від цього. А якщо воно є, то людина вже менше дивиться там на якісь догми, там на якісь приналежність до чогось, до когось. Вона просто з повагою і любов'ю ставиться до кожного, у кого є віра. І ото, власне, він там каже, ото мене туди заслали ще за часів Радянського Союзу, каже, а я сам, каже, Закарпаття. Закарпаття, але вивчився, освятився і, каже, заслали мене туди. Ось. І каже, я як туди приїхав, каже, мені видали ну, будинок, ото, отче, будете тут жити. Ну і каже, я так подивився, там, а там присадибна ділянка, значить, земля, все, там господарка і так далі. Ну і каже, я так беру лопату та й виходжу. Встаю, починаю копати. <laughs> Городик, значить, цей, ну, привчений до праці. А каже, мій брат в Закарпатті теж священник, каже. Ну, він до сих пір, каже, мусить тримати і там і овець, і худобу якусь, і город, щоб себе якось прогодувати. Каже, бо так, о, каже, а там інакше. Каже, там я почав копати землю, а каже, приходить хтось і став то так, каже, і дивиться, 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 тоді каже, отче, а що то ви робите? Та каже, та картоплю того хочу садити. Ага. Ну, каже, отче, давайте йдіть сюди, ходімо, ходімо тут от з нами. Вони його ведуть, там перед домом така невеличка діляночка. Вони кажуть, отче, ото якщо хочете побавитися собі, то ото перед домом тут от, можете квіти сажати, можете щось собі посіяти, посадити, що хочете. Но, каже, ото, що там за домом, ото поле, то ми будемо копати і садити. Бо, каже, якщо ви будете того на землі ту пахати і про землю ту думати, то ви і біля амвону, ну тобто на службі Божій, теж будете думати про землю. А нам треба, щоб ви думали про нас. Себто так само і питання до всіх. Ну, ви хочете, щоб я думав про вас наславлені, чи ви хочете, щоб я думав про те, як прогодувати свою сім'ю? Це дуже просте питання. Відаюча людина, вона, ну, теж треба робити щось руками. І всі великі такі духовні люди, вони все рівно щось робили руками, навіть якщо не було на то потреби. То, щоб внормувати, врівноважити духовне і матеріальне, щоб мозок знову ж таки відчував, що от вона земля, от воно щось матеріальне, таке чітке, конкретне. Так? Але якщо відаюча людина живе тим, що вона думає, як прогодувати свою сім'ю, ну то вона вже менше, набагато менше, значно менше має можливості, аби той самий обряд зробити, Там помолитися за людей, там щось вдіяти, якусь. А нині то ми бачимо, що це треба робити не просто кожен день, а цілими днями. Я прокидаюся і ще не відкрив очі, не відкриваю очі. І перше, що я роблю, то я згадую про тих воїнів, які там на передовій. Ну, в першу чергу про тих, кого я знаю особисто, або кого там з рідних, близьких, знайомих, учнів моїх. І то у мене той список біля 30 осіб. І я їх всіх перечисляю, ті образи, ті лиця згадую, їх огортаю. І щит Сварога, і цвіт Перуна, і Ладовик, і то, і дбаємо, дбаємо, дбаємо. О. І тоді то зробив, то тоді я відкриваю очі, тоді вже дивлюся на своїх предків, на своїх мамусю, татуся. І кажу: слава моїй мамі Вірі, слава моєму татові Зенонові. Бо їх вже тут нема в ярі, вони вже пішли у засвіти. Ось. А потім вже десь протягом дня, знову ж таки. Також десь є вільна хвилина, чи то іду спеціально, вийшов прогулятися, чи то йду до крамниці. І починаю молитися, починаю мовити ту чи іншу молитву, замовляння, і знову ж таки згадую усіх їх, і до них знов, і до них, і до них, і до них, і до них. І потім засинаю з тим самим. Ось. Тож, власне, якби я мусив щось робити руками, аби прогодувати свою сім'ю, то я би не мав такої можливості вже стільки часу то робити. Ото є третя причина, чому людина, то звучить так, як обов'язок, але то і є обов'язок платити десятину, платити требу, вносити пожертву. Ось. І знову ж таки, чим більше ви це використовуєте, десятину, пожертву, тим більше ви знову ж таки долучаєтеся своєю життєвою енергією, своєю силою духу, своєю душею до обрядів і вкладаєте свою силу в ті обряди. Примножуєте силу того обряду, посилюєте його. І, відповідно, покращуєте свою карму, покращуєте карму свого роду, покращуєте карму всього народу. Так чим більше людей працює над своїми родами, то в результаті покращується все дерево нашого народу, все дерево родів. Ось. Оце треба пам'ятати і треба розуміти. Тож з тими думками і з тими образами, з тими ідеями, Вшановуємо нині Світовида, батька нашого, світлого воїна, воїна світла, Світовид, той, хто несе віду, той, хто несе просвітлення, правду, той, хто допомагає нам отримати перемогу світла і правди. Тож, аби якомога легше, якомога швидше пробудився народ наш і відродив свою силу і славу, ми, як і тисячі років тому, промовляємо: Кличу світло рода Всевишнього, Світовиде батько, прийди! Силами своїми нас наділи, народ наш пробуди, воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. З ладою матінкою, Сварогом, Перуном, богами рідними, предками світлими, спасом роду слов'янського. Цвітом Перуновим огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми осіни, аби палав ладовик святий вогнем любові в кожній чарі нашій і воїнів наших, і навколо кожного з нас. Най буде так. Слава Світовиду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава!